Я закохався, мамо, я змінився. Скажи, рідненька, що воно таке? Де зліва в грудях вогник запалився, хоробре серце помінялось на м'яке. Її характер сотні різних барв, вона цікава молода дівиця. І я цього ніде не зустрічав, щоб ніжний голуб і така левиця. До неї тягне всіх, кого не лінь, великий камінь на крихкі дівочі плечі. Вона лебідка, а навкруг багато змій. Її незламність провокує ворожнечу. Я ледве дихаю, коли вона сміється. Цей гарний звук я ладен чути вічність. Чарівний голос в унісон з водою ллється, тамує спрагу, освіжає мою вірність. А її очі, мамо, її очі, немов Дніпро, народжене учора, синіють вдень, а у годину ночі блакитний погляд переходить в чорний. Її волосся, мамо, її коси, як золото на фоні літнього пейзажу, яскраво русі, як приходить щедра осінь, усі у квітах, як весна себе покаже. Останнім часом надто часто йдуть дощі, неначе сльози із очей мого кохання. Постійно кіт скребе у мене на душі, я все зроблю, щоб зупинити її страждання. Її ім'я для нас – вишневий гарний цвіт. Вона одна така на цілий білий світ. Та взагалі у всьому всесвіті єдина. Її ім'я для нас – вишневий гарний цвіт, красивий і неповторне. Україна.